Огляд на всю мою декоративну косметику, бо я нарешті розібрала все це безобразие і вирішила, що світ повинен це побачити. Буде кілька частин, я ще покажу свої парфуми і свій догляд, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Взагалі я кинула собі виклик, що в найближчі два місяці я не буду купляти нічого нового з декоративної косметики і з доглядової так само. Тільки якщо це не якісь екстрені випадки або хтось захоче мені прислати щось на огляд. А сьогодні ми почнемо з моєї базової косметички на кожен день. Мій щоденний макіяж займає максимум п'ять хвилин, і починається він завжди з брів. Тіні та гель від L C F моє найкраще комбо вже ну роки чотири точно. Разом коштують близько двохсот гривень, вистачає більш ніж на рік, ну і кращого комбо для себе я поки що не знайшла. Наступне це коричнева туш від Maybelline. Вона вже на ладан дихає, але ми все ще тримаємось разом. І останнє, що я вважаю, що зробить мій макіяж якимсь таким з родзинкою, це ось така олійка від Ламель у чотириста четвертому відтінку. Їй вже точно більше року. В наступній частині я покажу всі свої продукти для губ. Отам вже буде справжній контент.